Щоб знайти мені. Так, вибачайте, трошечки тишина буде, найду зараз. Пролистала, чи нема там нічого. Бо Люба йде з молоком. Так, а, знайшла. Чудово. Так, мабуть, далі. Бо щось не бачу знайомого. Остання була Світланка не треба. Писала за бобра, я не можу знайти. Так, знайшла. Богдан, Світлана не треба. Добрий день. Іванка Капечук, Галинка Рудова, привітик. Гарного дня, міцного здоров'я. Лариса Бринза, Івана, доброго дня, смаколики. <clears throat> Іванка Капечук, Світланка не треба, доброго дня, гарного настрою, приємного спілкування. Світлано, <clears throat> пишіть, як ваші справи з пальцем. Івана Капечук, Лариса Бринза, доброго дня, гарного настрою. Оля Чумаченко, доброго дня, Таня Люба, Івана, Лариса Бринза, Лариса Бринза, Свята не треба, Іванка, Катя, Богдан, Надя Вільхова, доброго дня, шановні. Олю, привітики, Валері, привітики, гарного дня. Твій стрім був у сумці, бо я ходила в банки в два, так що, вибачай, присутньою не могла бути. Оля Чумаченко, Галя Рудова, доброго дня. Люба, Таню, ти в кармані йдеш, в нас не слизько. Добре, Люба, дуже приємно, що я помістилась в карман. <laughs> Люба, всім привіт. Богдан, немає Наталі, може, пропустив. Ага, да, пропустив, да. Оля Чумаченко, всім гарного спілкування, хорошого дня. Навзаєм, Олю. Івана Капечук, Оля Чумаченко, доброго дня. Галинка Рудова, Олечка Чумаченко, мої вітання, доброго ранку, тихого дня, будьте здорові та оптимізму. Інна Майстер, усім привітики, немає світла, слухатиму, лайк є. Дякую, Іночко, дякую. Виходь, да, виходь, слухай, тому, і може і не можеш і слухати, то зберігай телефон, щоб був зв'язок, додзвонити чи до тебе хто, чи ти до когось. Якщо світла нема, дякую за підтримку, за лайкосик.
Інна Майстер, добрий день, вітається Богдан. Іванка з Іночкою Майстер вітається, привітики і гарного дня бажає і дарує букет квітів. Ілля, привіт, Івана, дякую. Юлія Куріцина, всім доброго дня, любі чатівці, Божої благодаті вашим справам, бережи всіх Боже. Надюша Малик, добрий день, доброго позитивного дня. Варю для чотирьох. Погода гарно, обрізаю яблуні. Бувайте здорові, з кумами стосунки відмінні. То є добре, Надюшечко, з Богом, з Богом, дякую, гарної тобі легкої праці, гарно пообрізати дерева, так що все добре, яблуньки обрізайте з Богом, хай гарно родять. Іванка, будьте здорові, Таня, <laughs> дякую, Іванко, дякую. Ну то ж треба прямо в прямому ефірі. Ілля. А, не общаєтесь з кумами, да? Богдан, Надюша Малик, добрий день. Люба, будь здорова, Таню, дякую, Люба, дякую. Таня Ворона, будьте здорові, дякую. Лариса, Таня, будьте здорові, дякую, дівчата і хлопці, дуже приємно. Галинка Рудова, у нас гарні стосунки з кумами, кум у Бельгії, кума в Ірландії. О, то є добре. То є добре. Надія Малик, будьте здорові, стелиться дорога. Надюшечко, тільки прийшла, дорога стелилася зранку, тільки прийшла, ходила по справах у два банки, так що вже відстелилася дорога. Катюша Возна, Лариса Бринза, доброго дня, гарного спілкування.